На кожні три перевірки по два порушення. Такими є результати піврічної роботи Держсільгоспінспекції у сфері дотримання вимог земельного законодавства. Її фахівці кажуть, після шести сотень ревізій фізичних та юридичних осіб виявили чотириста невідповідностей. Порушення стосувалися тридцяти п'яти тисяч гектарів землі. Найчастіше прикарпатці працювали на ділянках без правовстановлюючих документів або ж взагалі самовільно займали території.
По категоріях земель порушень найбільше виявлено на землях С Е призначення сорок сім відсотків, на землях житлової та громадської забудови п'ятдесят один з половиною відсотків і землях промисловості шість відсотків. За результатами заходів вжитих видано триста дев'ять приписів, складено сто одинадцять адмінпротоколів, дев'яносто осіб притягнуто до відповідальності.
За результатами проведеної роботи інспектори Держсільгоспінспекції виписали порушникам штрафів на дев'ятнадцять тисяч гривень. Спільно з правоохоронцями відкрито чотири кримінальних провадження. Ще двісті тисяч нараховано до бюджету в якості компенсації втрат від сільськогосподарського виробництва. Загалом, каже начальник регіонального відомства Василь Мушинський, контроль за використанням та охороною земель – одна із найскладніших ділянок роботи інспекції.
В середньому так, по одній людині на район. Це мало, враховуючи, що де починається земля, де починається межа, виникає проблема. Земельні конфлікти важко вирішуються, тому що земля – це є багатство, і ніхто з нею так не розстається з багатством. Але земельні спори розглядає орган місцевого самоврядування і суди. Земельні спори вирішуються тільки двома шляхами. Ми допомагаємо, ми можемо здійснити перевірку, здійснити правильність, законність прийняття того чи іншого рішення.
Аби посилити контроль за використанням прикарпатської землі, в обласній сільгоспінспекції планують провести корективу структури, зокрема збільшити штат відділу охорони територій.